Путін вирішив відповісти Україні за атаку на Кримське місто аеродроми. І цього разу він вже не контролював себе від люті через завданий йому удар нижче пояса та вирішив іти ва-банк. Загнаний в кут, диктатор хоче піти на крайню міру, і за лаштунками вирішується доля сотень тисяч людей, адже те, що задумав Кремль, лякає навіть його найближче оточення та його соратників. Деталі за мить. Ми вітаємо глядачів, закликаємо ставити вподобайки, підписуватися. А ми починаємо. Ядерний удар по Києву чи Одесі – один із сценаріїв помсти Кремля за нищівний удар по авіабазах після масштабної української операції «Павутина», під час якої було знищено десятки російських військових літаків на глибокій території Р Ф, Кремль може вдатись до ескалації безпрецедентного рівня. Британське видання Daily Mail попередньо попереджає про те, що є ймовірність застосування тактичної ядерної зброї, зокрема за одним із чотирьох сценаріїв. Хоча міжнародна спільнота неодноразово застерігала Р Ф від таких дій, слабкість європейського ядерного потенціалу і стримування її нерішучість США за президентства Трампа можуть посилити впевненість Путіна в безкарності. Daily Mail підкреслює, окреслює чотири найімовірніші сценарії використання тактичної ядерної зброї. Перший – це удар по скупченню українських військ на лінії фронту, навіть у розосереджених бойових порядках. Психологічний ефект від такої атаки буде колосальним як для військових, так і для населення. А другий – це атака на український військовий аеродром, можливий крок у відповідь за знищення російських бомбардувальників. І такий удар може забрати життя і західних фахівців, зокрема британських військових, які, за даними джерел, діють в Україні. А третє – ядерна атака на атомну електростанцію, навіть без прямої радіаційної загрози для Європи. Руйнування реактора призведе до масштабного забруднення, наслідки якого можуть перевершити катастрофу у Чорнобилі. Четверте – це бомбардування великого українського міста Одеси або Києва. Це найстрашніший сценарій. Жертвами можуть стати сотні тисяч, і попри масштаби трагедії, Путін може припустити, що НАТО не відповість симетрично. Захід не готовий до ядерної ескалації. Британія, яка після холодної війни демонтувала тактичний ядерний арсенал, має лише стратегічні ракети Trident, непридатні для стримування подібного рівня загрози. І французькі та американські системи теж зорієнтовані переважно на стримування, а не на превентивну відповідь. Видання припускає, що лише масований удар по мирному місту може змусити США завдати хірургічного ядерного удару по Р Ф, втягнувши у війну і Британію. У цьому разі слід очікувати диверсій проти критичної інфраструктури, зокрема від рашистських агентів на території Великої Британії. Так чи інакше, окупанти продовжують атакувати українські міста, і нині вони атакували Харків на чотирьох локаціях. В промзоні виникли пожежі, а також палав приватний будинок. Про це повідомляє мер міста Ігор Терехов. І повідомляється, що ворог застосував дев'ять шахедів і дві ракети, тип яких установлюється. Внаслідок атаки постраждав один чоловік в Новобаварському районі міста. На Сумщині росіяни атакували заводи із виробництва біоетанолу, пошкоджені цистерни і стався розлив А окрім приміщень підприємства пошкоджено близько десяти приватних будинків і, на щастя, обійшлося без постраждалих. Тим не менш, попри погрози російської пропаганди відповісти ядерним ударом на українську операцію «Павутина» проти Р Ф і їхньої стратегічної авіації, такий сценарій є малоймовірним, переконані аналітики Інституту вивчення війни. Натомість Україні вчергове вдалося досягти ефекту оперативної несподіванки, щоб вразити законні військові цілі Р Ф, про що йдеться в новому звіті Інституту вивчення війни, аналітики якого озвучують п'ять основних висновків після операції «Павутина», внаслідок якої Україна завдала історичного удару по російських авіабазах та літаках стратегічної авіації Ту дев'яносто п'ять, Ту двадцять два М три та А п'ятдесят. Фахівці С В констатують, що Україна продовжує вдосконалювати технології та тактику застосування Б П Л А, щоб досягти ефекту оперативної несподіванки та успішно вразити російську тилову військову інфраструктуру. Інформація С Б У про запуск Еф Пі ві-дронів поблизу рашистських авіабаз свідчить про те, що дронам, ймовірно, вдалося уникнути дії російських систем радіоелектронної боротьби та позбавити російську П П О часу для виявлення безпілотників, констатують аналітики Інституту вивчення війни. Тож тактика застосування Еф Пі ві-дронів, а не Б П Л А далекого радіусу дії літакового типу допомогли операторам дронів забезпечити оперативну несподіванку, завдати максимальну шкоди та мінімізувати вікно реагування Р Ф. І варто зазначити, що нині у мережі з'явилися супутникові знімки російського військового аеродрому Іванова після атаки, яку організувала Служба безпеки України. Знімки публікував осінт-аналітик із ніком Х'юрін, а також аккаунт в соцмережі X під назвою Geonit. На світлинах досі видно пошкодження на стоянках літаків. Серед самих бортів літака п'ятдесят пошкоджено, щонайменше один із них знищено. А раніше також з'явилися і супутникові знімки авіабази дальньої авіації Білої в Іркутській області Арафії. На одному із знімків видно три знищені стратегічні бомбардувальники Ту дев'яносто п'ять М С та ще один пошкоджений, а також знищений Ту двадцять два М три. Українська операція проти російських літаків стратегічної авіації може принаймні тимчасово обмежити здатність Р Ф завдавати ударів Б П Л А та ракетами великої дальності по території України. Операція була спрямована проти літаків, які Р Ф використовує для запуску крилатих ракет по Україні, а також літаків раннього радіолокаційного попередження та управління, які Р Ф використовує для ідентифікації українських систем П П О та координації цілей російських винищувачів. Саме із літаків Ту дев'яносто п'ять та Ту двадцять два М три Р Ф регулярно запускає по Україні крилаті ракети Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, а збиття рашистських літаків А п'ятдесят раніше тимчасово обмежувало діяльність російської авіації над Україною. Тож, як вважають В С В, операція «Павутина» може поставити перед росіянами проблему перерозподілу систем П П О, щоб покрити набагато ширший діапазон російських територій, а також проблему додаткового розгортання мобільних груп П П О, які зможуть швидше реагувати на можливі подібні удари українських Б П Л А у майбутньому. Заміна літаків, пошкоджених та знищених Україною внаслідок операції «Павутина», стане проблемою для Р Ф. У вересні двадцять третього року Форбс повідомляв, що один літак А п'ятдесят коштує близько п'ятсот мільйонів доларів, А ось видання «Київ Індепендент» першого червня повідомляло, що Росія наразі має менш ніж десять літаків А п'ятдесят в експлуатації. Український же військовий оглядач Юрій Бутусов нагадав, що українські війська знищили деякі стратегічні літаки, які Росія наразі не виробляє, і пов'язаний з Кремлем російський воєнкор уточнив, що Росія більше не виробляє шасі для бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять та Ту двадцять два і зазначив, що ці шасі неможливо замінити. Видання The Economist повідомляє, що Росія, ймовірно, має загалом менш ніж дев'яносто літаків Ту двадцять два, Ту дев'яносто п'ять та Ту сто шістдесят в робочому стані. Українські джерела нещодавно зазначили, що Росія дедалі частіше використовує літаки Су, а не стратегічні бомбардувальники для запуску крилатих ракет, зокрема, з літаків Су тактичної авіації запускають ракети Х п'ятдесят дев'ять шістдесят дев'ять, а В С В припускають, що Р Ф ймовірно використовує Су, щоб не ризикувати своїми стратегічними бомбардувальниками і може бути занепокоєна їх обмеженою кількістю. Цікаво, що після операції «Павутина» російські чиновники та воєнкори здійняли хвилю звинувачень щодо російського керівництва, зокрема критикуючи нездатність захистити військову інфраструктуру Р Ф від ударів українських безпілотників. В С В нагадують, що такі хвилі скарг були поширені в Р Ф протягом усієї війни після успішних українських ударів. Так, депутат Державної думи Р Ф та колишній заступник командувача Південного військового округу генерал-лейтенант у відставці Андрій Гурульов, раніше він вже виступав із критикою Міністерства оборони Р Ф та був звільнений з посади в оборонному комітеті Думи, звинуватив російські спецслужби в недостатньому захисті авіабаз. Він обурився й тим, що вантажівки мали змогу дістатись так близько до цілей. Крім того, російські воєнкори висловлювали обурення, що вище військове керівництво Р Ф продовжує ігнорувати необхідність захисту військових об'єктів та покладається на той факт, що багато критично важливих об'єктів військової інфраструктури Р Ф розташовані далеко від України. Воєнкори стверджували, що таке ставлення неодноразово призводило до масових провалів та до спроможності України атакувати через кордон та в повітряному просторі Р Ф. Воєнкори особливо критикували рішення командування дислокувати стратегічну авіацію на відкритих майданчиках із недостатнім захистом. Раніше ж російські так звані воєнкори неодноразово скаржилися на нездатність Р Ф адаптуватися до регулярних успішних ударів України по об'єктах Р Ф проти Р Ф та вчитися на помилках воєнного часу.
Сильна пожежа біля Чонгарського мосту. Про це повідомляла моніторингова група «Кримського вітру» із посиланням на дані супутникової зйомки. Пожежа вирує біля залізничного транспорту в Чонгарському півострові, недалеко від одноіменного мосту біля села Атамань. Повідомляють, що на півночі Криму з дванадцятої години відключено навіть було інтернет. Що із інтернетом на окупованій частині Херсонщини, поки що невідомо. Але зет-пабліки декілька разів писали про ракетну загрозу для Криму.
Ну а Центр стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки повідомляє те, що атака ес бе у на Кримський міст, ем, як воно було і як росіяни знову вдають, що нічого не сталося, будемо з вами розбиратись. Після підриву опори Кримського мосту кремлівська пропаганда кинулася затикати дірки у власній версії реальності. Тон задають старі знайомі з Рибаря, Міга та повернутої на війні. Центр стратегічних комунікацій фіксує основні наративи. Перше, що не було ніякого вибуху. Мовляв, це або фейкова атака, або піар-акція, або тонна тротилу – це перебір. Насправді ж вибух став результатом атаки підводного дрону, який не зміг завдати значної шкоди опорам. Друге, що пишуть, що захист спрацював. Кажуть, удар прийняв на себе відбійники і загородження. Звісно, рух мостом довелося перекривати, але загалом все штатно. Класично, нічого страшного, з присмаком нам все одно болить. Тривога є, але все під контролем, дописували рашисти. Паралельно запускають наративи про те, що флоту треба вже напружитися, бо дрони можуть пройти ще. У хід іде стара пластинка. Українці не здатні самі, за ними стоїть Захід. Ну і таке із останніх це те, що це ще не найгірше. Згадують нові українські морські дрони «Марічку» і «Толоку», а також пишуть про нові дрони, яких раніше не анонсували. І натякають, що попереду нові удари. Страх – головна валюта цієї пропаганди. Насправді ж Україна знову показала, що здатна діяти там, де росіяни вважають себе у безпеці. Дописували насамперед рашисти. І з останнього, що ще такого хочеться вам прочитати, те, що дописували у Кримському вітрі у телеграм-каналі. Так от, там дописували за те, що у Красноперекопському районі було чутно вибухи. От, що ще дописували з приводу того, як тріщина пішла через всю опору Керченського моста, бо про це пишуть самі ж росіяни в російських провійськових каналах, і трошечки, знаєте, так приунилі, так сказати, і тому про це дописують. Що ще? Що ще? Кримський вітер дописав, що черга перед Керченським мостом надто велика. От, цікаво, чи на відпочинок вони йдуть, чи ні, але те, що весело там буде гаряче, це однозначно може бути гарантоване. Проте нагадаю, що Кримський міст, він вже працює і нібито відновили рух ним, дописували про це рашисти. Ну а в той же час дедалі більше коментарів з'являється від експертів з приводу цієї такої гарячої події, про те, як міст втомився надовго. Так от Роман Світан, полковник запасу зе ес у, військовий експерт, сказав, що знищивши або навіть серйозно пошкодивши Керченський міст, ми можемо фактично забезпечити собі повний контроль над логістикою до Криму. Він зазначив, що це дуже важливо, адже заблокована армія ворога – це недієздатна армія. Але це лише перший етап літньої кампанії Сил оборони України. Так, наземні наступальні операції ми поки що проводити не здатні, але ми здатні застосовувати дальні засоби поразки. Тобто далі мають бути масовані удари безпілотниками та ракетами по військових об'єктах Російської Федерації на Кримському півострові, зазначають, зазначає експерт.
Що ще відомо, близько п'ятнадцятої нуль нуль у Керчі також пролунав дуже потужний вибух. Про це повідомляли знову ж таки у Кримському вітрі, дописуючи, що в повітря підняли вертоліт, який проводив обліт берегової лінії, от, бо розуміють, що паніка є, необхідно стежити за безпековою ситуацією у регіоні, так сказати. От, але в керченських пабліках велика паніка. І не лише в керченських, а взагалі у всіх кримських пабліках. І от, знаєте, оця світлина, яку ви далі можете побачити, Василя Малюка, який дивиться на Кримський міст, який дивиться загалом про те, як почалось літо. Оце цікаво, бо реально це тільки початок, і ми розуміємо, що сезон гарячий буде набирати обертів, і літня кампанія буде обов'язково продовжуватися. Ну а в той же час не лише у тимчасово окупованому Криму було гучно, Пологи, Розівка, Бердянський, Маріуполь також там було гучно. По всіх лікарнях та шпиталях, де вони є, зранку везли важкопоранених із Пологівського напрямку. Частково від ударів дронів, ну а частково, так сказати, від тих штурмів, які намагалися робити окупанти. Андрющенко, як ви бачите, Петро про це повідомляє в себе в пабліку. Ну, окрім того, він також і надав результати атаки на Запорізьку область про те, що було вночі. Так от, дописав наступне. Наслідки та ліквідація. Бердянськ поновив електропостачання. Мелітополь працюють. По факту точно пошкоджено дві підстанції, маркованого на мапі один та два. Судячи з інтенсивності горіння, простим ремонтом не обійдеться. Обидві підстанції ключові для Херсонської області. Окрім того, Мелітополь чудово прикуло місце базування окупантів, палає і досі. У підсумку і без Кримського мосту окей, але напрошується думка, чи не був удар по Запорізькій області прикриттям для кримської операції. Якщо так, то це лише додає бонусів нашим силам оборони і вказує на судову співпрацю всіх спецслужб, а не лише Службу безпеки України. Тож вдячні нашим захисникам за ті, скажімо так, потужні удари, які вони задають Російській Федерації щоденно. Ну а у Генштабі вже оновили втрати літакового типу рашистів через павутинну спецоперацію від Служби безпеки України. сорок один рашистський літак було знищено під час недільної операції «Павутина». Серед літаків були стратегічні бомбардувальники та інші види бойових повітряних суден. Отже, бачимо, що як би Російська Федерація не приховувала втрати, наші вже все підрахували. Ми з вами розуміємо, що для всього потрібна верифікація і розвідка, ну і цим, звісно, і займались. Повідомляється, що Ту дев'яносто п'ять М С дійсно знищені, бо на знімках видно, як вони стали плямами посеред аеродрому Біле. Ще кадри підтвердження успішного ураження бомбардувальників в рамках павутини Ес Бе У. Щодо аеродрому Дягілєво є висока ймовірність, що літаки Ту двадцять два М три та два Іл сімдесят шість були уражені. Пише про це Кіберборошно, бо на останньому знімку один із них, імовірно, уражених Ту двадцять два М три.
Правда, рашисти намагалися замаскувати, знаєте, так мовити, борти незрозумілими наразі методом, і це частково ускладнює можливість стовідсотково стверджувати про ураження даних бортів. Ступінь пошкодження літаків на Дягілєва буде зрозумілий по подальшим знімкам та за їхньою активністю, додають монітори. Ну а те, що Генштаб зе ес у підтвердив у своєму зведенні факт знищення сорока однієї одиниці військових літаків під час операції ес бе у «Павутина», це прекрасно. Дякуємо Службі безпеки України, те, що так, знаєте, недостаток зробила, недостачу у авіації Російської Федерації. Україна, не маючи власного флоту, прибрала флот, знищила флот. А, да, і тут, як ми бачимо, Україна з допомогою безпілотників, такою легендарною спецоперацією змогла знерухомити також і рашистську авіацію. Ну а Денис Шмигаль натякнув, що спецоперація «Павутина» може повторитися. Очільник уряду зауважив, що ця операція була необхідна через невдалі переговори, які не дають жодного прогресу, і посилення російських ракетно-дронових обстрілів українських міст. Він додав, що Україна має багато інших ідей для покращення цієї можливості. І це не просто епізод, це може повторитися, зазначив він. Ми продовжуємо наполегливо працювати. Ви вже можете бачити результати у Чорному морі. І ми звільняємо наш повітряний простір від російських бомбардувальників. Як підкреслив прем'єр, операція «Павутина» доводить, що інновації та нові технології відіграють вирішальну роль у війні, і вони змінюють поле бою.